Алло, чуваки, накінець-то, я камбекнувся. Шо ви? І от що дивіться, от що дав... давно не було. Хто цей Kingdom Come, Kingdom Come, бляха. От по канону, що має бути. <clears throat> Все, це ми на ліму йдемо зараз. Як же я довго тут.
Усім увага. Бачу ворога. Попереду зліва. Вперед, хлопці. Перевіримо, що там.
Що я тільки не робив за цей час? Я стільки бабла заробив його. І ще якось в плюсі лишився, хоча я не, по-моєму, я все потратив.
Рванули!
Цей, дивіться, скільки патронів, аптечок накупив. Ну, цієї херні, правда, небагато, але.
От не думав зустріти тут бандитів. Що ж, доведеться розбиратися.
Не шмаляйте, не надо, я, я, я вам засаду сдам!
Якщо вирішиш заговорити, житимеш.
Слышите это, дайте аптечку для кореша мого, а?
Дулю тобі з маком, а не аптечку. Значить так, даю тобі хвилину. Не скажеш, де засідка, не кажу розстріляти.
Не, ну дайте аптечку, ну вы шо?
Ха.
Атакую! А, курви! Бий виродків! А це тобі від мене!
Еще скажи спасибо, что пули не жалею.
А, курви!
М, Бляха, ні. Чуєте, по-моєму, не вигідно. Бо то, що внезапна атака, це вообще, по-моєму, в мої плани входить. Дайте бігом переза... Да-да-да. У мене їх там скільки? шістнадцять? Ну, одну пожертвую, ладно вже. Бляха, я без цих ресурсів ресурсів.
Рухаємося вперед. Усім увага.
Я би їх ще стільки набрав, бляха, але цей...
Бачу ворога. Попереду зліва. Вперед, хлопці.
Як його Шрам звати?
Перевіримо, що там.
Бігає як даун, короче.
Рванули!
Можна на... Можна, навірно, було цей. Хоча то ще більше бабок, якби я просрав.
От не думав зустріти тут бандитів. Що ж, доведеться розбиратися.
У мене лише п'ятнадцять тисяч було.
Не шмаляйте, не надо, я, я, я вам засаду сдам!
Короче, я не знаю, я вроді всі групіровки можу вступити, от.
Якщо вирішиш заговорити, житимеш.
Там, по-моєму, в свободу там на початку дають цю.
Слышите это, дайте аптечку для кореша мого, а?
Дулю тобі з маком, а не аптечку. Значить так, даю тобі хвилину. Не скажеш, де засідка, не кажу розстріляти.
Екзоскелето.
Не, ну дайте аптечку, ну вы шо?
То ще на його прокачку, то...
Ладно, на, тримай.
Спасибо за аптечку, мужик.
Найомник. Прикиньте, розстріляти би цих даунів зараз. Йорка зморшок.
Засада тут рядом, два шаги и все. Метка уже типа должна быть в ка пэ ка.
Добре. Живіть, виродки. Тільки щоб очі мої вас більше не бачили.
А ти зі мною дружити не хочеш, ні? Ладно. Так, ну і що?
Здоров.
Хто тут главний?
Привіт, сталкер. Здоров. Чо?
Тут ти. Тоді пока. А що? То мені засаду розбирати, чи що? Е... Історія повідомлення. Ага, Лебедєв наказав розвідати дорогу через Лиманськ для безпечного проходу основних сил чистого неба. У місті точаться вуличні бої, тому просуватися потрібно обережно. Мені в Соляново аж... Ах так, то, блін. Ой. Срань господня. Давайте так. І що? Ой, я не зблизько говорю. Ні. Кстати, мікро новий. Ну як новий. Оу. А я здох. Я понял. Коротше, походу обходити треба, ну.
Це що за хата така? Це що тут було? Беседка, мусорки. Це таке жилі домівки були? Чо собі? Ю... А що це спереду? Чекай, бляха, покеш. Ви на міні-карті бачите, ні?
Найманцю, давай сюди, новини розповім. Тільки обережно, бо завалять.
Куда? Хто? Які новини?
Ти ба, в яку веремію ми втрапили. Дивись, воно на балконі, що в будинку ліворуч, кулеметна точка. Чеше добре матері її ковінька. Зможемо пройти далі, лише коли винесемо її до біса. Я відволічу увагу кулеметника, а ти давай всередину будівлі та зліпи його. Почнеш за моїм сигналом.
Я поняв тебе.
Найманцю, вперед!
Е, а як зайти?
Капець тобі!
Бл...
Амбець тобі! Уши!
Ух ти. Так, це сохранитися треба. Прикиньте, скільки... Ух. Ти, бліна. Що тут є? Дай. Дай, паскуда. Тварі. Добре, що я сохранився. Ладно. Тварь. О! Я понял. Блять, та звідки він стріляє?
Смотрите, кто к нам колеса катит! Я сбоку зайду! Прикрывай, брателло!
Я, я не розумію просто. двадцять минут, боже, куди час іде? Я ще ні хрена не зробив.
Не надо! Пойду! Прикрий, понял?
Це звідки береться завжди?
Берем його тьопи!
Срака, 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 тан. Блять, як я веду? Я просто ви це бачили, просто.
Пацан! Ща я його! Прикрий, понял?
Мазафа.
Быстро! Обходи, обходи!
Бачили, у мене навіть полоска ХП не успіла до кінця добігти, я вже здох. Ах. Та це...
Світи волини! Карачун тобі!
Карачун мені.
Кондьохай веселей!
Як ту мразу вбити? У мене просто пукалка не пробиває.
Карачун тобі!
Я навіть в голову йому вистрілив, це ми все рівно. Це, коротше, це буде гім... відео, блях, на цьому моменті, от конкретно цьому, буде година.
Засіли на стрьомі!
Так було колись на початку з тим Вовою Вістом.
Це просто чарівно. Ви все самі бачили, обойма. Обойма.
Фраера повалили.
Закінь чистого неба. Ми вже на підході до перехрестя. Найманцю, зараз допоможемо, тримайся.
Що сі робить? Чекайте, тут ще. А вот та тварь. На. Так. Що, нікого більш нема? Що за хрень? О! Е, ні, хрень. Зараз все в трупа закладемо якось. А, ящики. Нахера ящики добавили, вони пусті.
Так. О, це скільки коштує? п'ятдесят штук, нормально. Ну, в тебе що? Нічого, правильно. Лягавий. Ну, от якраз цього все і покладу. Жаль, що тільки екзоскелета його зняти не можна. Це ех, блін. Можна ж так просто. Ага, ага. Ех, уже предвкушаю то, що я цей труп через всю зону таскати буду, щоб ашоту продати. Ммм. Так, ну. Це я навіть брати не буду. Ну, може там. Ні, херня. Так, все. Вони вийшли там, ні? Що мені взагалі робити треба? Ух ти, блін! Я про цих забув. Бляха. Перебор. Хоча стоп. Це ж можна просто в труп закинути. Ой, і всі пукалки, бляха-муха. Красота. Все згрібаю. Поняв, не все. Поняв, не все. А цей? Бліна. Так. Чекайте, я тут уборку зроблю і потім включу знову запись.